Повз цю вулицю щодня проходять сотні містян. Цей черкаський Поділ – історичний центр міста, говорить старший науковий співробітник Інституту археології Дмитро Куштан.
Поруч тут знаходилася церква Свято-Троїцька, заснована в тисяча шістсот сімдесят першому році.
А три місяці тому археологи натрапили тут на те, що понад три століття приховували від сучасників час, історія та земля, каже пан Дмитро.
Ми натрапили на цвинтар сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Уже нами виявлено більше ста поховань. Тобто це мешканці Черкас, які жили в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, ну, можна сказати, козацьких часів.
Ось це карта віднайдених поховань.
Ви бачите, наскільки висока щільність цих поховань. Причому церква знаходилась десь приблизно тут, і чим ближче до церкви, тим щільність поховань більша.
Решту території ще треба досліджувати. Втім, що вже можна сказати, так це те, що половина тих, чиє тіло знайшло останній спочинок біля цих черкаських пагорбів – діти.
Це свідчить про те, що була досить висока смертність.
Ось ці тонесенькі кісточки та череп належали немовляті, показує реставратор Інституту археології Микола Кривенко.
І оце кістки рук, ніг, оце череп ось остався. Та ж саме і тут ось.
У розкопі, каже, все нові нові поховання.
Там воно внизу ще дитинча, треба чистити його.
На меншій глибині скелет, ймовірно, дівчини або молодої жінки без черепа. Обабіч навіть видно залишки дерев'яної труни.
Чого ж жіночка, бо на руці, ось на зап'ясті, ну, на, був якийсь предмет бронзовий або латунний. В зв'язку з тим, що багато було поховань тут, одне одне перекриває, то десь її голову діли.
Поруч знахідка ще старіша за цвинтар, показує хранитель фондів Черкаського археологічного музею Антон Дєткін.
С этой стороны, где я стою, это тамбур. Здесь видно столбы вертикально вкопанные, видно э, обшивку в виде досок обугленных и часть перекрытия. А вот эта часть, это уже центральная часть землянки.
Кожну із кісток археологи складають до окремої коробки. Далі фахівці-антропологи спробують розповісти більше про вік, стать та ймовірну причину смерті цих людей.
Всякі патології, хвороби, все це вираховується, середня тривалість життя вираховується, дитяча смертність. Ну, я думаю, це дуже цікаві матеріали для історії нашого міста.
Опісля ж останки мають знову захоронити.
Як приклад, я завжди навожу розкопки в Чигирині, було виявлено більше двохсот поховань. І після того, як антропологи дослідили ці кістяки, вони були захоронені в спеціально збудованій невеличкій каплиці. Було б непогано, якби і в Черкасах так сталося, бо все-таки це християнські поховання, і тим більше у нас зараз є Існує Свято-Троїцька церква, яка є наступницею цієї церкви.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.